Ми повинні дбати про землю так, як вона дбає про нас. Саме тому ми створили новий продукт – біологічне добриво, яке зареєстроване для використання в органічному землеробстві Bactolive Active Soil. До його складу входить природна кристалічна сіль, мікронізований вапняк, природний дисахарид, сульфат магнію та 5 штамів бактерій роду Bacillus. Добриво доступне в різних фасуваннях 1, 5 та 7,5 кг. Це не просто добриво, це унікальний продукт, який можна використати як поліпшувач ґрунту, запобігає деградації, покращує аерацію, деструктор стерні, розкладає пожнивні рештки, активує ґрунтову мікрофлору, як антистресант, найбільша в Україні концентрація кальцію. Bactolive Active Soil – рішення для тих, хто хоче зберегти землю для майбутніх поколінь. Himagro M. Земля цінує розум.